Як зареєструвати фірму в Польщі, якщо ви знаходитеся в Україні і виїхати не можете? Найпопулярніший запит, на нього є відповідь, яку я вам зараз розповім. Отже, для цього потрібно, щоб у вас був песель і профіль зауфаний. Ці речі можна зробити дистанційно, але вам потрібен офіційний ваш повірений, так, людина, яка від вашого імені зробить маленьку першу частину, а саме отримає для вас песель. Для того потрібно, щоб ви зробили копію вашого закордонного паспорта, завірили його в нотаріуса і передали копію цих документів в одне із міст <laughs> Польщі, де ваш повірений візьме ці документи і отримає за вас песель. Маючи песель, ви реєструєтесь на сайті ePUAP і робите запит на підтвердження профіля зауфаного. Коли в системі вже ваша заявка є, вона підтверджена, ви її підв'язуєте до вашого електронного, до вашого мейла, до вашої електронної адреси і до вашого номера телефона. Не обов'язково, щоб це був польський номер, це може бути номер абсолютно кожної країни Європи, в принципі, за інші не знаю, за Європу 100%, наприклад, український. Ви підтверджуєте смс, і наступний крок, який ви робите, ви йдете у консульський відділ або консульство Польщі, яке до вас знаходиться найближче. Чи це у Львові, чи це у Вінниці, в Києві і так далі. Просто шукаєте в інтернеті і робите запис, робите реєстрацію для того, щоб підтвердити профіль зауфаний. В момент, коли ви вам підтвердили цей запит, ви прийшли безпосередньо у консульство або візовий центр, ви приходите, показуєте свій паспорт, говорите свій номер песель, вони автоматично витягують вашу заявку із сайту, просто ставлять галочку і ви виходите. В цей момент можна реєструвати вашу фірму. Тоді ви зв'язуєтеся з фірмою, яка реєструє, або самостійно можете зареєструвати свою фірму. Так само через смс-ку ви електронно підтверджуєте, що ви реально хочете відкрити, чим ця фірма буде займатися, які в неї кведи і так далі. І в той момент ви можете нею управляти дистанційно.